Так, привіт. Давненько не було відосів, але є зараз 2 хвилини. Коротше, знову у нас новий агрегат. Агрегат. Сівалка сз 3.6. 2002 року. Ну таке, трохи вона вже побачила в своєму житті. Диски підтерті. Ну, є добре стерті вже. Є якісь менше стерті. Може, міняли. Ну, коротше, такий корч. Значить, привезли, скинули її маніпулятором. Циліндр не працював, був погнутий шток. Значить, шток замінили. Тут було все розірване, розігнуте. Вчора я тут все відрихтував, відновив. Нові пальці. Тут нові пальці, бо все було воно розбите, все було погнуте. Поміняли половину сім'япроводів, бо вона довго стояла, вони потрухли. Новенькі поставили. Це вчора ножку скинув, щоб можна було полазити. Декілька підшипників там треба замінити. Розібрав сошники. І тут ще стояли такі довантажувачі, удлінителі з грузиками. То я їх вчора всі познімав. Значить, зараз привезе батько підшипники і сальники. От такі ось штуки, на них ще такі подовжувачі із грузиками. То я їх вчора познімав. Бо воно тут, я не знаю, чи воно тут не потрібне.
Тільки заважає. Привезе зараз батько підшипники. Підшипники, сальники. Заміню. Складаємо і будемо пробувати налаштовувати, да. Посіяти треба. Соя ще не посіяна. Такий ось агрегат. Побачимо, як воно буде працювати.